Війна змінила пріоритети держави. Капітальне будівництво доріг на паузі. У Визирській громаді знайшли вихід, як залишати дороги проїзними – системний ямковий ремонт. Цей ремонт дешевший і швидший за капітальний, але саме він дозволяє зберігати дороги, не допускати повного руйнування покриття і забезпечити проїзд швидкої, шкільного автобуса, гуманітарного чи військового транспорту.
А для щоб дорога служила, її треба підтримувати. Великі ямки глибиною там більше 5, більше 3-5 сантиметрів ямки великі, їх лучше делать асфальтной смесью, асфальтом, горячим асфальтом. А если ямка маленькая, там, ну, сантиметр, полтора сантиметра такая ямка, есть бывает, что асфальт выбивает. Да, ее можно зробити вот этим юаром, залить вот эту смесь сюда. И воно, в принципе, стоит нормально и дальше, пока у нас будет возможность, чтобы мы могли робити дороги под горячий асфальт полностью.
На 2025 рік у бюджеті громади вже передбачили кошти – 2,5 мільйони гривень. Саме стільки спрямують на поточний ремонт доріг комунальної власності.
Керівництвом сільської ради було проведено нараду з старостами старостинських округів, здійснено комісійне обстеження всіх населених пунктів, а саме дорожнього покриття в цих населених пунктах, виявлені дефекти, складені відповідні акти. І на сьогоднішній день в межах виділеної суми укладені договори з підрядною організацією, яка виконує безпосередньо цей ремонт.
Ямковий ремонт доріг не робить їх досконалими, але зараз нам усім не до краси. Він надає можливість людям доїхати до лікарні, до школи, на роботу або просто в магазин. Поки немає грошей на нові дороги, у Визирській громаді хоча б підтримують ті, що є, бо там, де є рух, життя не зупиняється.